Ох, спагетті, фетучіні, пенне, лазанья. Паста – це ж не просто їжа, правда? Це справжній кулінарний символ Італії, страва, яку просто обожнюють по всьому світу. Але от цікаво, чи хтось колись замислювався, звідки вона насправді взялася? Що ж, давайте разом зануримося в цю захопливу історію і нарешті розкриємо правду. Це, знаєте, одне з тих найбільших кулінарних питань усіх часів. Чи справді Італія, серце середземноморської кухні, може назвати себе винахідницею цієї культової страви? Чи може, може, популярна теорія все-таки має рацію, і коріння улюбленої страви мільйонів росте зовсім не в Європі, а десь там, на Далекому Сході? Ну, цю історію, мабуть, чули абсолютно всі, правда ж? Легендарний венетійський мандрівник Марко Поло повертається зі своїх епічних подорожей Китаєм і привозить із собою секрет локшини. Такий собі подарунок, який італійці з часом перетворили на пасту. Ця легенда передається з покоління в покоління. Але чи є в ній хоч якась крихта правди? А ось і несподіваний поворот. Ця знаменита легенда насправді всього лише міф. Так-так, справжня історія набагато складніша і, чесно кажучи, куди цікавіша. Тому що паста була частиною італійської культури задовго до того, як Марко Поло взагалі народився. Ну що ж, давайте розбиратися в цій таємниці. Звідки взагалі взявся цей міф і що ж такого насправді знайшли археологи? Готуйтеся, бо сюрпризи точно будуть. А ось це, це справді вражає. Археологи в Китаї розкопали найдавнішу в світі локшину. Ви тільки вдумайтесь, їй понад чотири тисячі років. Це просто неймовірно. Ця знахідка показує, наскільки глибоке коріння має культура споживання локшини в Азії. І ось тут, власне, і є ключовий момент. Та давня китайська локшина була зроблена з проса. А це, знаєте, зовсім не те зерно, з якого роблять італійську пасту. Наша улюблена італійська паста виготовляється з твердих сортів пшениці – дуруму. Тобто це дві абсолютно різні кулінарні традиції. Вони розвивалися паралельно, і кожна з них по-своєму унікальна. Отже, міфи ми залишаємо позаду. Давайте перенесемося до Середземномор'я, щоб побачити, як паста розвивалася там. Абсолютно самостійно, зі своєю власною історією. Саме тут і починається справжня розповідь про італійську пасту.
Ось ця хронологія, вона чудово все розставляє по місцях. Дивіться, ще в першому столітті до нашої ери римляни готували страву лагана. Це були такі тонкі листи тіста, запечені в печі. Ну, по суті, прямий предок сучасної лазаньї. Далі, у дванадцятому столітті, задовго до Марко Поло, на Сицилії вже щосили робили суху пасту. Тож, коли наш мандрівник повернувся додому, паста для італійців була вже абсолютно звичною справою.
Тобто народження італійської пасти – це, по суті, результат злиття двох важливих речей.
З одного боку була давня римська традиція готувати щось із листів тіста, а з іншого – арабські технології. Саме араби, які мали величезний вплив на Сицилію, принесли з собою просто революційну техніку – висушування тіста. Це ж дозволяло не тільки зберігати його місяцями, а й перетворило пасту на ідеальний продукт для торгівлі і, звісно, для довгих морських подорожей. Але, знаєте, паста не завжди була стравою для всіх. Справжній переломний момент стався аж у вісімнадцятому столітті. І де? В Неаполі. Там відбулася справжня кулінарна революція. Саме там паста перетворилася на ту страву, яку сьогодні знає і любить увесь світ. І все завдяки двом геніальним інноваціям. По-перше, італійці почали масово використовувати пшеницю дурум. Чому це важливо? Бо завдяки високому вмісту білка тісто з неї просто не розкисає і чудово тримає форму, коли вариться. А по-друге, в Неаполі винайшли бронзові матриці, через які пропускали тісто. І саме вони створювали ту саму легендарну шорстку поверхню, яка, без перебільшення, змінила все. І це справді змінило все. Тільки уявіть, раніше паста була гладкою, і соус, він просто стікав з неї. А завдяки цим бронзовим матрицям поверхня стала пористою, і соус нарешті міг за неї вчепитися, створюючи ідеальне поєднання смаків у кожному шматочку. Це був справжнісінький прорив. Він вивів пасту на абсолютно новий рівень. Гаразд, а тепер давайте подивимось, як уся ця багатовікова історія впливає на те, як ми готуємо та їмо пасту сьогодні. Бо за цим насправді стоїть ціла наука, яка може повністю змінити наші враження від страви. Ви знали, що в Італії існує понад триста п'ятдесят видів пасти, і кожна форма створена не просто так, а з певною метою. Наприклад, довгі форми, як спагетті, вони ідеальні для легких соусів на олії чи томатах, які їх так гарно огортають. А от короткі, скажімо, пенне чи рігатоні, вони ж наче створені, щоб утримувати всередині густі м'ясні соуси. Форма і соус – це ідеальний дует, і, повірте, правильний вибір робить величезну різницю. Ну і, звісно ж, альденте. Це, друзі, не просто якась кулінарна забаганка. За цим стоїть наука. Коли паста приготована на зуб, тобто залишається трохи пружною, вона, по-перше, краще засвоюється організмом. А по-друге, має ту саму ідеальну текстуру, яка доповнює соус, а не перетворюється на розварену кашу. Ось у чому секрет досконалої тарілки пасти. Тож, що ми маємо в підсумку? Історія пасти – це не історія одного єдиного винаходу. Ні, це історія еволюції. Так, у Китаю була своя давня локшина, але саме Італія, поєднавши римські традиції, арабські технології та свої геніальні інновації, як от пшениця дурум і бронзові матриці, змогла перетворити просте тісто на світовий кулінарний феномен. Це, погодьтеся, справжній доказ італійської винахідливості.
І ось тут, мабуть, виникає найцікавіше питання: що ж насправді робить тарілку пасти ідеальною? Можливо, це ідеально підібрана форма чи правильний соус, а може, просто гарна компанія за столом. Історія дає нам контекст, але справжня магія народжується на кухні. Тож наступного разу, коли будете насолоджуватися тарілкою пасти, згадайте про цю багату історію, що стоїть за нею, і подумайте, а що робить її ідеальною для кожного з нас.